Одна наша дія може змінити геть усе. Усім привіт! Ви на каналі Територія кіно. Не забувайте підтримувати канал лайком та підпискою, а також натискати на дзвіночок, щоб першими дивитись нові перекази. Котрогось дня у 1989 році під час падіння Берлінської стіни розпочинається сильна 72-годинна гроза. В той час хлопець на ім'я Ніко вирішує записати на відео свою гру на гітарі. Його перериває мати, яка саме збирається на вечірню зміну. Марія просить Ніко не засиджуватись допізна, адже завтра у школу. Після цього вона сідає у машину, де знаходить касету із піснями, записаними сином, та відправляється на роботу. Залишившись наодинці, Ніко чує крики і бачить у вікно сцену бійки в будинку своїх сусідів. Хлопчик іде туди, аби перевірити, чи все гаразд. Зайшовши в будинок, Ніко із жахом бачить тіло місіс Вайс, дружини сусіда Анхеля Прієто. Несподівано по сходах спускається і сам Анхель із ножем у руках. Злякавшись, Ніко починає втікати, але на дорозі його випадково збиває машина. Анхеля заарештовують зі знаряддям вбивства у руках, а Ніко помирає. У 2014 році сімейна пара Віри Рой і Девід Ортіс переїжджають у будинок Ніко разом зі своєю донькою Глорією. Девід телефонує дружині і каже, що трохи затримається через робочі питання, отож прилетить до них із Глорією трохи пізніше, ніж планував. В цей же час сусіди Віри та Девіда Айтор і його мати Клара помічають, що насувається гроза. Жінка, дивлячись у небо, каже, що починається все точно так, як було у 1989-му. Після цього Айтор, що працює пілотом, каже матері, що йому вже треба йти, інакше він спізниться на рейс. Біля будинку його помічає Віра і запрошує на вечерю. Чоловік відповідає, що має короткий рейс, отож ввечері вже буде вдома, тому залюбки прийде. Віра також каже, аби він брав із собою Клару. Відвівши доньку у школу, Віра поспішає на роботу в лікарню. Перед операцією вона перекидається кількома словами з їхнім нейрохірургом доктором Фелом щодо пацієнтів. Чоловік щиро дивується, чому Віра покинула навчання в медичному і стала медсестрою. Вона відповідає, що зробила це через народження Глорії. А потім Віра жартує, що Фел мав би радіти, що так сталося. Адже якби вона завершила навчання, то не він би став найкращим нейрохірургом, а вона. Увечері Віра забирає доньку та показує їй гойдалку, яку вони встановили біля їхнього нового будинку. Зайшовши у дім, Віра бачить, що нарешті повернувся Девід. Чоловік саме взявся розбирати речі на горищі. За кілька хвилин у коморі подружжя знаходить старий телевізор, відеокамеру та касети. Цікавість бере гору, і вони вирішують подивитися, що ж там записано. На одному із відео Віра, Девід та Глорія бачать той самий запис, що його робив Ніко. Хлопець грає на гітарі, а потім його перериває мати. Коли Девід дістає касету, починається гроза, а по старому телевізору починають транслюватися ті ж самі новини, що йшли, коли Ніко знімав своє відео. Пара не розуміє, як це можливо, адже касети в магнітофоні немає. Однак вони вирішують не брати цю дивну подію до уваги і почати готуватися до приходу гостей. Кілька годин по тому до подружжя заходять Айтор і Клара. Віра та Девід розповідають їм про дивний телевізор, що транслював запис без касети. А коли жінка згадує, що перед тим на записі якийсь хлопчик грав на гітарі, Айтор розповідає, що це був його колишній шкільний друг Ніко.
Котрогось вечора під час такої ж грози, як сьогодні, він почув сварку сусідів. Хлопчик пішов перевірити, що там коїться, і, ставши свідком вбивства, почав втікати. На жаль, під час цього його збила автівка. Пізніше, лягаючи спати, Глорія каже матері, що боїться грози. Віра заспокоює доньку і пропонує подивитись, як танцює балерина в музичній скриньці. Девіда тим часом зацікавлює справа сусідів покійного Ніко. Чоловік починає шукати інформацію про це в інтернеті і дізнається, що Анхель скоїв самогубство через 3 місяці після арешту. Віра намагається переконати чоловіка покинути це і більше не згадувати, адже ці жахливі події відбулися багато років тому. Вночі Віра прокидається від звуків телевізора. Вона йде у кімнату, де стоїть той самий знайдений старий телевізор, і бачить, що він знову транслює новини. Раптом картинка змінюється, і Віра бачить, як Ніко налаштовує камеру, аби зняти свою гру на гітарі. Жінка із жахом бачить, що касета із цим записом не вставлена в магнітофон. Тоді Віра вирішує і собі увімкнути камеру, і несподівано зображення із нею з'являється на телевізорі Ніко. Той не розуміє, що це, і каже матері, яка саме зайшла попрощатись, бо йде на роботу, що, схоже, камера зламалась. Коли Марія йде, Ніко підходить ближче до телевізора. Він починає говорити до Віри, і жінка розуміє, що може з ним спілкуватись. Спочатку вона лякається, але потім все ж вступає в діалог. Ніко бачить свою кімнату, дорожній знак, що висить на вокзалі поруч із його будинком, свої відеокасети і не розуміє, як Віра це робить. Раптом він чує крики в сусідньому будинку, і Віра благає його не йти туди. Жінка намагається пояснити, що вона живе в будинку Ніко, але на 25 років пізніше. Вона каже, що він залишався вдома, інакше помре. Віра навіть показує статтю, у якій йдеться про смерть хлопчика, а також каже, що наступного дня блискавка вдарить у годинник у його школі і уроки відмінять, але Ніко їй не вірить. Затримавшись вдома трохи довше, хлопчик все ж вибігає на вулицю, і автівка, що збила його минулого разу, проїжджає повз. Наступного дня Марія повертається додому і бачить, що син чимось засмучений. Ніко каже, що він бачив дивний сон без сну. Він бачив жінку із майбутнього, що говорила через телевізор. Віра ж зранку прокидається на лікарняному ліжку. Одразу після цього підходить медсестра та кличе її в операційну. Коли Віра заходить туди, то бачить на столі пацієнта, якого вчора оперував містер Фел. Вона питає, де сам лікар, але медсестри та санітари не розуміють, про кого йдеться, адже головним нейрохірургом у лікарні є сама Віра. Тим часом Ніко зі своїм найкращим другом Айтером ідуть у школу. Підійшовши до будівлі, хлопці дізнаються, що блискавка поцілила в годинник на фасаді школи, і внаслідок цього зникла електрика. Отож сьогодні занять не буде. Ніко із жахом усвідомлює, що жінка з телевізора казала правду. У своєму році Віра йде у школу та намагається знайти Глорію. Вона підходить до найкращої подруги доньки Грети, але дівчинка каже, що не знає ніякої Глорії, і саму жінку вона теж не впізнає. Не розуміючи, що відбувається, Віра починає питати про доньку у вчителів та інших батьків, але усі відповідають, що й гадки не мають, про кого вона говорить.
Тоді жінка йде на роботу до Девіда, але чоловік каже, що вперше її бачить. Він не розуміє, про яке одруження та доньку йдеться, і через це у Віри починається істерика. У 1989-му Ніко йде додому до Айтора. Хлопчик розповідає другу та його матері Кларі про дивну жінку в телевізорі і про збіги, які відбулися. Ніко питає Айтора, чи вірить він у подорожі в часі. У новій реальності Віра йде в поліцейський відділок. Інспектор Лейра каже, що спробує їй допомогти і розпитує про найменші деталі. Віра розповідає про те, коли і за яких обставин востаннє бачила чоловіка і доньку. А коли починає згадувати про дивні події, які відбувались, розповідає про сон, в якому через телевізор спілкувалася із Ніко Ласерте і намагалася вберегти його від смерті. Вислухавши її, інспектор Лейра каже, що, на жаль, такий світ існує лише в уяві Віри. Девід одружений на іншій людині, а свідоцтва про народження Глорії немає, вона не народилась. Тим часом Ніко малює портрет жінки із майбутнього. Він чує якийсь шум у телевізорі і просить Віру показатись, якщо вона там, однак нічого не відбувається. А потім Ніко бачить, як дядько Айтора Роман передає Прієто нові документи, гроші та квиток. Віра ж іде у лікарню та проходить повне обстеження. Лікарі проводять купу дослідів та тестів, однак жодних патологій чи відхилень у жінки не виявляється. Віра зустрічається із містером Фелом, який тепер працює звичайним лікарем. Він дає жінці теки з історіями хвороб її пацієнтів і розповідає, що першим був Девід Ортіс, останньою дівчинка на ім'я Глорія. На жаль, вона померла на операційному столі, і Фел впевнений, що через стрес пам'ять жінки зіграла злий жарт. Пацієнти, яких вона оперувала, змішались, і тому Віра думає, що Девід її чоловік, а Глорія – донька. Віра помічає, що в лікарню прийшов і інспектор Лейра, а Фел тим часом показує кабінет жінки і розповідає, що вона є одним із найкращих нейрохірургів. Хоча Віра бачить купу дипломів, але не може нічого пригадати із цього життя. Жінка каже, що має бути якесь інше пояснення, і раптом, подивившись на грозу за вікном, у неї з'являється думка. Віра вибігає з лікарні і за нею мчить інспектор Лейра. Жінка нагадує йому про Ніко. Вона каже, що все розпочалося з грози, схоже, тоді сталося щось магічне. Мабуть, Ніко вдалося врятувати, але тепер Віра має знайти його або якось повернути доньку. Тим часом Ніко, повертаючись додому, бачить, як Анхель кудись їде із дому. Хлопчик вирішує все перевірити, отож, розбивши двері, проникає в будинок сусідів. Він оглядає його і спочатку нічого не знаходить, крім кількох закривавлених речей. Та потім Ніко із жахом бачить у ванній мертве тіло місіс Вайс. Хлопчик вибігає звідти, але раптом згадує про документи, які отримував Анхель. Ніко вирішує подивитися, що там, і під час цього чує, що власник повернувся додому. Ніко намагається швидко все сховати, але не встигаючи покинути дім, ховається під ліжком. Анхель заходить в дім через гараж, отож не помічає розбите скло на дверях. А от хлопчик стає свідком того, як сусід застеляє ванну клейонкою, дістає бензопилу та приступає до жахливої справи. Тим часом інспектор Лейра привозить Віру до будинку Ніко. Віра бачить, що двері зламані, отож без труднощів проникає всередину. Вона бачить, що на горищі усе не так, немає жодних старих речей. Віра намагається знайти той самий телевізор, через який спілкувалася із Ніко, Але несподівано її зупиняє жінка. Це виявляється Урсула, теперішня дружина Девіда, і тепер вони живуть у цьому будинку. Віра намагається пояснити їм, хто вона така і що в них із Девідом була донька. Чоловік клянеться дружині, що гадки немає, про що говорить ця навіжена. Він каже Урсулі дзвонити в поліцію, але через удар блискавки в будинку зникає світло, і це дає Вірі змогу непомітно втекти. Аби не попасти на очі поліції, Віра пробирається через задній двір до сусідського будинку і несподівано бачить, як із нього виходять Анхель та Клара. Кілька хвилин по тому до них заходить інспектор Лейра. Він показує фото Віри і питає, чи подружжя не бачило цю жінку, однак отримує заперечну відповідь. У 1989-му Анхель, який вже заховав тіло дружини у валізи, чує дзвінок телефону. Це виявляється Клара, яка каже, що забула у нього годинник. Жінка просить знайти його, щоб жодних її речей не було в його будинку. Ніко, що досі ховається під ліжком, розуміє, що годинник, який він там побачив, зараз шукатиме Анхель. Отож хлопчику вдається вислизнути зі схованки, перш ніж туди заглядає чоловік. Клара, яка телефонувала із таксофону, повертається додому. Вона каже сину, що має поїхати на якийсь час у зв'язку із роботою, і за Айтором пригляне дядько Роман. У 2014-му Айтор їде на черговий рейс. Несподівано він бачить у своїй автівці Віру. Чоловік лякається і зупиняється посеред дороги, та Віра намагається його заспокоїти і пояснити, що вона не бажає нічого злого. Вона каже, що знає Айтора і те, що ця автівка дісталась йому після того, як загинув його дядько Роман. Айтор погоджується вислухати дивну жінку, і Віра розповідає про те, як вони познайомилися у її реальності. Вони зустрілися в потязі, бо часто їздили одним рейсом. Одного дня Віра і Айтор розговорились і відтоді почали дружити. Якось вони пішли в кіно, де Айтор познайомив Віру зі своїм другом Девідом і його тодішньою дівчиною Урсулою. Віра розповідає про всі деталі та навіть про фільм, який вони тоді дивились. Айтор відповідає, що йому подобається ця історія, однак шкода, що вона вигадана. Чоловік збирається піти, та Віра хапає його за руку. В цю мить до неї ніби повертаються спогади із цього життя, і вона бачить, що Айтор того дня чомусь не сів у потязі поруч із нею. Тоді жінка питає, що йому відомо про Ніко. Вона розповідає, що хлопчик у її реальності став свідком того, як його сусід Анхель вбив свою дружину. Почуте неймовірно злить Айтора. Він каже, що Анхель уже 20 років одружений з його матір'ю, і це чоловік, який і мухи не скривдить. Айтор розповідає, що дружина Анхеля пішла від нього і йде геть, коли Віра починає сперечатись щодо цього і каже, що Анхель збрехав. Коли Айтор повертається до роботи, Віра здивовано бачить дядька Романа, живого та здорового. Раптом вона чує сюжет новин, у якому йдеться про схожість гроз сьогодні та у 1989 році. А потім у студію приходить письменниця, яка написала книгу про хлопчика, що спілкувався із жінкою з майбутнього по телевізору. Письменниця розповідає, що цю історію вона дізналася від матері хлопця. В цю мить Віра бачить інспектора Лейру. Той віддає їй куртку і каже, що, поспілкувавшись із Девідом, припустив, що жінка може звернутися за допомогою до його друзів. Віра та Лейра йдуть у бібліотеку, і жінка знаходить там книгу Карен Сардон.
Вона каже, що описані тут події не галюцинації Ніко, і просить дозволу це довести. Тоді вони удвох відправляються до Карен, що спеціалізується на вивченні часових просторів. Письменниця розповідає, що Марія надихнула її на написання книги, однак сама Карен ніколи не спілкувалася із Ніко. Вона не знає, чи існував він взагалі, і чи бодай щось із розповіді Марії було правдою. Віра стверджує, що все так і було, і вона і є тією жінкою з телевізора, а потім питає, чи можна їй якось повернути своє життя. Карен, що не дуже вірить почутому, все ж припускає, що гроза стала ключовою подією. Можливо, вона якимось чином відкрила міжчасовий портал, отож, якщо Віра спробує відновити всі події, можливо, щось із цього вийде. Віра згадує, що у 1989-му гроза тривала 72 години, отож якщо зараз вона ідентична, в неї залишається 19 годин, аби повернути доньку. Вона просить Лейру підняти архіви і знайти старий телевізор, та інспектор відповідає, що не може цього зробити без поважної причини, йому треба бодай якісь докази. Тоді Віра згадує, що у її реальності Девід цікавився історією Анхеля і казав, що він володіє скотобійнею. Жінка припускає, що десь під нею чоловік міг сховати труп дружини. Інспектор Лейра погоджується це перевірити. Через кілька годин поліції вдається знайти підходяще місце і викопати валізу із залишками людського скелету. Після цього Лейра дозволяє Вірі втекти з-під нагляду поліції і дає адресу, що, за його словами, приведе до Ніко. Після цього інспектор разом із командою навідується в дім Анхеля та Клари та заарештовує чоловіка. Побачивши це, Урсула телефонує до Девіда і каже, що відбувається щось дивне, і, схоже, воно пов'язано із тією жінкою, що до них увірвалась. В цю мить Девід знаходиться в готельному номері, і там він виявляється не сам. За кілька хвилин у двері номеру стукають, і дівчина на ім'я Моніка бачить на порозі Віру. Жінка прийшла за вказаною адресою. Віра вирішує, що Моніка, яка є медсестрою у клініці, проводить час із Ніко. То, увірвавшись в номер, жінка із подивом бачить Девіда. Тоді жінка починає шантажувати Девіда його зрадою. І зрештою чоловік, який працює в банку, погоджується пошукати інформацію про Ніко Ласарте. Тим часом на допиті у поліцейському відділку з'ясовується, що Анхель та Клара давно мали таємний роман. Його дружина Гільда Вайс запідозрила це і вигадала план. Вона сказала чоловіку, що поїде на кілька днів до сестри, і той, звичайно ж, ввечері запросив до себе коханку. Гільда трохи зачекала, а потім повернулася додому. Вона впіймала чоловіка на гарячому і накинулася із ножем на коханців. Між ними трьома почалася бійка, в ході якої ніж випав із рук Гільди. Його підхопила Клара і, недовго думаючи, встромила у живіт суперниці. Те, що Анхель мав спільника, стало відомо завдяки годиннику. На годиннику теперішньої дружини Анхеля Клари Медіни детективи знаходять ініціали КМ. Такі ж ініціали були на годиннику, що знайшов Ніко. 25 років тому Анхель, не побачивши ніде годинника Клари, покидав дім, аби вивезти тіло дружини. Він почув гавкіт свого пса, і той привів його до розбитих дверей. Коли в поліцейському відділку Ніко звинувачував Анхеля у вбивстві, показував годинник та розповідав про жінку із телевізора, йому ніхто не повірив.
Адже виявилося, що кількома годинами раніше Анхель повідомив поліції, що хтось вдерся в його будинок і вкрав золотий годинник. А щодо дружини, то чоловік запевняв, що вона просто від нього пішла. Хлопчика змусили вибачитись перед Анхелем та повернути годинник. Чоловік каже, що після того Ніко він більше не бачив. Інспектор Лейра пропонує розповісти, що ж сталося із Ніко. Після його розповідей Марія водила сина по всіх лікарнях, однак жодних відхилень в хлопчика не виявили. Потім вона вирішила переїхати із Ніко подалі із надією, що хлопчику стане краще, і він забуде про жінку із майбутнього. Та Ніко став одержимий цією ідеєю. Він прагнув довести правду і чекав, що колись та жінка знову із ним зв'яжеться. Оскільки цього не відбувалося, хлопчик, маючи лише одну єдину зачіпку, дорожній знак, почав ледь не щодня до нього приходити і чекати там Віру. Пройшло багато років, та одного дня він побачив її у вагоні потяга. Тим часом Девід знаходить потрібну інформацію, і Віра із подивом дізнається, що Ніко Ласарте тепер інспектор Лейра. Вона кидається за адресою, яку знайшов Девід, і зустрічає там Марію. Жінка каже, що син попереджував її про таке. Вона просить Віру заспокоїтись та дочекатися Ніко. Коли Ніко повертається додому, він вибачається перед Вірою за те, що не сказав правду одразу. Він розповідає про те, як чекав її і як вони нарешті зустрілись. Віра здалася йому дуже вродливою, отож він зробив усе, аби з нею познайомитись. Власне, тому вона так і не заговорила із Айтором. Віра та Ніко закохалися одне в одного, і їхнє життя було прекрасним, та чоловік завжди боявся, що колись вона все згадає. Тому, коли Віра прийшла у відділок і почала розповідати про геть інше життя, не впізнаючи Ніко, він зрозумів, що щось відбулося. Вона згадала. Віра починає плакати і просити віддати їй телевізор, аби вона повернула Глорію. Ніко благає цього не робити. Він каже, що кохає Віру і хоче бути з нею. Віра розуміє, що тоді в будинок Девіда перед нею проник Ніко. Ніко підтверджує це і каже, що хотів усе перевірити, але потім передумав, бо побоявся зіпсувати їхню реальність. Однак він все ж показав Вірі правду про Девіда, а також дозволив знайти себе. Попри це, жінка благає допомогти їй повернути Глорію. Не маючи вибору, Ніко погоджується, аби Віра ризикнула, але просить хоча б зберегти його у пам'яті. Ніко цілує Віру, і через дотик вона згадує їхнє спільне життя. Жінка бачить безліч спогадів і відчуває, наскільки вони були щасливими. Та після поцілунку Ніко знову змінює думку і каже, що не дозволить цього зробити. Він боїться, що у новій реальності втратить Віру. Не маючи іншого вибору, Віра стає на край балкону. Вона каже, що врятувала Ніко, отож тепер його черга врятувати її, після чого стрибає вниз. Нажаханий Ніко розуміє, що йому доведеться це зробити, аби не допустити смерті Віри. Ніко кидається у свій підвал. Він знаходить телевізор та відеокамеру і разом із цими речами проникає в дім Девіда. Хлопець встановлює все на горищі і йому вдається підключитись до своєї молодшої версії. Ніко старший каже собі дитині, що йому дуже треба допомога. Наступного ранку Віра прокидається у новій версії реальності, яка схожа на попередню. Її чоловіком є Девід, а у дитячій кімнаті спить їхня донька Глорія. Віра починає плакати від щастя, що нарешті її повернула.
Потім жінка не знаходить телевізора та відеокамери на горищі, але Девід каже, що їх ніколи там не було. Потім Віра знаходить сигарети Девіда, які бачила в готелі у Моніки, і розуміє, що чоловік зраджує їй і у цій реальності. Тоді Віра їде на скотобійню і знаходить там рештки тіла Гільди Вайс. Вона викликає на місце поліцію, і коли приїжджає інспектор, Віра бачить, що ним є живий та здоровий Ніко. Вона радіє його появі і каже, що вірила, що він прийде. На запитання Ніко, чи знайомі вони, Віра відповідає, що так, але поки що він цього не пам'ятає. Дякую усім за перегляд. Якщо ви досі цього не зробили, то швиденько тисніть вподобайку цьому відео, пишіть коментар та підписуйтесь на канал. Цим самим ви підтримуєте українськомовний YouTube. До зустрічі у нових відео!